Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки. Малята, уважно слухайте загадки та відгадуйте. В ліс ми з друзями пішли. Диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямлять всяк, зветься дивний звір. Їжак. Хвіст трубою, спритні ніжки, гострі вушка, наче ріжки, кожушинка хутряна, у дуплі живе вона. Хто це, дітки? Звісно, білка. Ще не впав на землю сніг. Він ховається в берліг, і до теплої весни поринає він у сні. Це ведмідь. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Правильно, заєць. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Весь як є, жорстока лють, очі в нього такі лють. Зачаївся ось, примовк, грізний звір цей, звісно, вовк. Діти, а про кого були загадки? Так, про диких звірей. А де вони живуть? А вже ж, дикі звірі живуть у лісі. Повторіть ще раз, будь ласка, це речення. Дикі звірі живуть у лісі. А як же називається будинок, де живе білка? Так, білка живе в дуплі. А де живе їжачок? Так, їжак живе у нірці. А як називається житло зайчика? Де він живе? Заєць живе в норі. А тепер пригадайте, де живе ведмідь, вовк та лисиця. Побудуйте самостійно речення за зразком.
Дітки, давайте разом спробуємо розповісти про лисичку. Все, що ми про неї знаємо, за допомогою ось такої схеми. Лисиця живе у лісі. Вона середнього розміру. У неї є вушка, пухнастий хвостик, довга мордочка та чотири лапки. Її хутро рудого кольору. Дитинчата називаються лисенята. Лисиця хижак. Вона полює на дрібних тварин та птахів. Лисиця хитра та швидка. А тепер опишіть зайчика без моєї допомоги. Молодці!
У нас є з вами ось така заготовка. Зараз нам потрібно взяти два олівці червоного кольору та зеленого. І треба обвести диких тварин зеленим кольором, а свійських тварин, які мешкають вдома, зеленим кольором. Давайте почнемо. Перший у нас ведмедик. Ми знаємо, що це дика тварина, тому ми будемо зеленим кольором. Далі в нас зайчик. Після ведмедика. Скажіть, будь ласка, зайчик це дика тварина чи свійська? Звичайно ж, зайчик це також дика тварина. Тому візьміть, будь ласка, олівець зеленого кольору і також обведіть зеленим кольором. Далі в нас білочка, вовк, олень та лось. Це також дикі тварини, тому ми їх обводимо зеленого кольору олівцем в кружечок. Далі працюйте, будь ласка, самі і надішліть, будь ласка, мені фото. Мені ж цікаво, чи знайшли ви тут свійських тварин.